Дорога родина, засмучені батьки, сестра, дорогі воїни, побратими, дорога громада, місцева влада. Напевно, всі ви прекрасно його знаєте, як порядну, глибоку, мудру молоду людину, а крім того, щирий християнин, власне усвідомлення ним. Християнської сутності, власне, проповіді священника надихали Його поступити саме так, а не інакше. Христос Спаситель віддав за нас своє життя. Він помер за нас на хресті, коли ми були грішниками. Він знав, що іншого шляху для нашого спасіння не існує. Тому він не сумнівався ні грама і вийшов на Голгофу, Приніс себе в жертву, щоб кожен із нас жив, мав можливість вийти із рабства гріха до життя і смерті. Слід за ним його учні уподібнювалися йому і робили все задля просвітлення свого народу, задля спасіння свого народу. Господь Спаситель заповідав нам своїм учням, що немає більшої любові, ніж як хто душу свою положить за ближніх своїх. І саме тому, дорогі мої, наші мужні воїни, і, зокрема, Воїн, герой Володимир, ні трохи не сумнівалися, але стали на захист своєї батьківщини. Чи знав він рік тому, що багато хто відмовляється служити? Чи знав він, що не всі схвалюють навіть захист своєї країни? Знав, але він пожертвував собою для того, щоб дати нам шанс, шанс змінити країну, шанс вистояти. Хтось каже: а нам головне, аби настав мир. Ні, дорогі мої, нам треба не тільки миру. Якщо хотіли миру, достатньо було проголосувати ще раз за Януковича чи за Мураєва чи за Бойка, Був би вам мир русський мир. Мир під окупацією. Спочатку би ви про це не переживали, бо вбивали би тільки українських священників, українських вчителів, спалювали би українські книги. Потім би дійшло до звичайних людей, забирали би бізнес, як у Криму, перетворювали би молодих людей на зомбі, які підуть убивати далі своїх співвітчизників, як це відбувалося з жителями Донбасу чи з Криму, а перед тим жителями Воронежа чи Ростова чи Краснодара. А потім вже погнали би і на м'ясо всіх чоловіків, так як це відбувається в Росії. Так як це відбувалося і сто років тому, а всіх решту безправних, хто би пробував чинити спротив, як і в попередньому столітті прогнали би через Голодомор, навчили би боятися навіть власної тіні, готові би були люди, щоби помирали зліва і справа сотнями тисяч. Головне, аби Чорний Воронок не зупинився цієї ночі біля нашого дому. Але ми з вами ще 10 років тому вибрали інший, ми вибрали не руський мир. А український світ, ми вибрали з вами боротьбу. Ми пам'ятали, що москалі за 400 років вже скільки над нами назнущалися, що нічого доброго від них нам чекати не варто. Люди вийшли на майдан, аби їх не засунули мирним шляхом в російську неволю. Майдан вистояв, але майдан став тільки початком того великого майдану на всю Україну. Майданівці чекали закінчення ось тої олімпіади в Росії, знаючи, що так само, як і Гітлер, після Майдану, більше, після своєї Олімпіади, так само і москалі попруть на нас. На жаль, справдилися найгірші очікування. І замиритися з ними неможливо, бо їм недостатньо ні Крима, ні Донбасу, їм недостатньо ні Бахмута, ні Авдіївки. Вони не зупиняться по Дніпру, вони не зупиняться по Дністру, вони не зупиняться навіть по Тисі. Вони розраховували, що легко візьмуть Україну, а далі мобілізувавши нас як мужніх воїнів, поженуть захоплювати далі Європу, Прибалтику, Польщу, Румунію і так далі. Наші мужні воїни, такі як Володимир, зупинили їх. Але нам, дорогі, мої, ще треба працювати. Працювати над тилом. Працювати над світоглядом. Колись Катерина а оця кровопивця Москальська, казала, що то, що не доділав русський солдат должен доділати русський поп і руський учитель, змінити світогляд, посіяти в голову рабству, поселити залежність, готовність прийняти будь-кого лише щоб не було гірше. Але, дорогі мої, рабський світогляд веде до реального рабства. Обладунки воїна завжди важче від оков раба, але єдиний спосіб захистити себе, своїх дітей, своїх онуків виховати їх вільними, свідомими громадянами своєї країни, які беруть на себе відповідальність. Чому нам, священникам, це важливо зробити? Чому це важливо зробити вчителям? Тому що Україна тут буде тільки в тому випадку, якщо в голові буде український світогляд, а не руський мір. Тільки тоді буде майбутнє у наших дітей, коли вони будуть вільними. Москаль приходить не для того, щоб ви просто вигубити. Він нам дає шанс, він каже, станьте москалями, ми вас лишимо у спокій. Позавчора, священника, якого вбили в Каланчаку на окупованій території Херсонської області отця Степана Подольчака, його ж кілька разів викликали в ФСБ і казали, просто перейди в московський патріархат. Просто перестань молитися українською мовою, лишишся живий. Він вибрав лишитися українцем. Його за це розстріляли. Треба розуміти, що в нас іншого шляху немає. Тільки ствердження свого, тільки підтримка своєї армії, своєї віри, своєї мови, тільки підтримка наших мужніх воїнів надасть нам можливість жити вільно. І вільну країну залишити своїм онукам. Ми дякуємо нашим героям, нашим воїнам, які сьогодні дають нам час змінити світогляд свого народу з рабського на козацький. І з якої різниці на найважливіше це своє, своя віра, своя мова, своя армія. Правду кажуть, що Господь не має інших рук, крім наших. Господь за нас бореться, але бореться нашими руками. Неправду кажуть, коли кажуть, що на цю війну є Божа воля, і нам треба терпіти, нам треба смирятися, нам треба каятися. Українці не зрішили нічим більше, ніж росіяни, що прилітає по нас, а не по них. Українці нічим не провинили Бога, що до нас прийшов голодомор, а не до них. Українці нічим не зрішили таким, у чому треба каятися. Українці хіба зрішили тим, що не пошанували свою армію, чи свою мову, чи свою культуру, чи не дотрималися і не послухали своєї церкви, але слухали чужої. Але це лишилося в минулому. Дай Боже. Нам перемогти, дай Боже нам зробити все, щоб ми жили і тепер, і в майбутньому. Ми прощаємося сьогодні з нашим героєм Володимиром, але ми обіцяємо йому докінчити ту справу, заради якої він жив, заради якої він поклав своє життя. Прощається з героєм, воїном Володимиром, його мати Євдокія, батько Юрій. Прощається сестра Людмила, двомінниця Тетяна, зять Володимир, двоюрідні сестри Світлана. Галина Неля, колеги, сусіди, друзі, парафія Святопокровська, куди він ходив, і де молився. Прощається вся Новодністровська громада. Іди з миром, брате, на небо. Ти відвоював своє, а за нас молися, щоби Господь дав нам сили докінчити те, за що ти воював. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!